Влада, громада і центри зайнятості разом долають дисбаланс на ринку праці. На Миколаївщині реалізують проєкт з розбудови місцевого партнерства зайнятості. Це ініціатива Міжнародної організації праці, що впроваджується Українською асоціацією центрів підтримки бізнесу. Зокрема, в рамках цього проєкту у Миколаєві провели цикл з чотирьох тренінгів під назвою «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес». Детальніше про мету цього проєкту, а також як він допомагає людям у працевлаштуванні, розкаже Катерина Рупташ.
Працюю тринадцять років з дітками з порушенням слуху і також із паняночками п'ятдесят плюс.
Хореографка Ксенія – одна із учасниць бізнес-тренінгу «Розпочни та вдосконалюй свій бізнес». Протягом п'яти днів майбутні підприємці працювали над власними ідеями та отримували практичні знання для написання бізнес-плану. Ксенія розповіла, саме під час навчання доопрацювала свою ідею і тепер готується втілити її у життя.
Я сюди прийшла із більш масштабним проєктом створити студію руху. Ось, але е, уже пройшовши декілька днів навчання і проаналізувавши а, всі ризики і можливості, я зрозуміла, що саме в моєму випадку а, краще не створити одне таке масштабне місце, а розділити на там чотири маленькі, щоб це було зручніше для моєї цільової аудиторії.
Навчальна програма з інструментів створення власної справи розроблена Міжнародною організацією праці і опробована у сімдесяти країнах світу.
Basically, we started the implementation of this program in two thousand eighteen.
Ми розпочали впровадження цієї програми в дві тисячі вісімнадцятому році.
We trained more than seventy trainers, and uh, I think uh, twenty more are in the process of being trained.
Ми навчили більше сімдесяти тренерів і ще двадцять зараз в процесі отримання сертифікації. За цей час в Україні майже п'ять тисяч людей пройшли цю програму. Близько двадцяти п'яти відсотків з них відкрили свою власну справу без нашої грантової підтримки.
About twenty-five percent of them started their own business without any financial support from us.
На Миколаївщині навчальна програма стала частиною проєкту Міжнародної організації праці, який впроваджує Українська асоціація центрів підтримки бізнесу. Ініціатива з розбудови місцевого партнерства зайнятості має збалансувати ринок праці в Миколаївській області.
Нам вдалося е, опитати е, більше семисот е, людей. Е, ви бачите результати: вісімдесят два відсотки жінки, менше чоловіків, але ми розуміємо, чому ситуація зараз така. Е, сорок вісім упевнені, що їх е, навички сьогодні актуальні на ринку праці. п'ятдесят шість хочуть працювати. Е, тобто вони є активними е, сьогодні шукачами, е, шукачами роботи. І третина готові, е, готові вчитися.
Опитування, проведене в рамках проєкту, виявило: головна перешкода – вікова дискримінація, а також нестача вакансій, низький рівень оплати праці та брак цифрових навичок. Окремо дослідили ситуацію серед ветеранів. Із ста сімдесяти дев'яти опитаних сімдесят п'ять відсотків наразі не працевлаштовані, п'ятдесят сім відсотків активно шукають роботу і лише тринадцять відсотків пройшли будь-яке навчання після служби.
Ми не маємо зачасту якоїсь послуги, якогось, ну, конкретного дійства не через те, що його взагалі не, не існує, а взагалі те, що ми не знаємо, де і як його знайти, де як отримати цю інформацію. І оця площадка М П З, вона, місцеве партнерство зайнятості, вона дає велику надію.
Це одна з наймасштабніших ініціатив у світі, спрямованих на підтримку малого бізнесу. Тож цей проєкт покликаний дати ще один шанс ветеранам, людям з інвалідністю, переселенцям та іншим реалізувати власні бізнес-ідеї. Так, переселенка з Херсона Діна планує відкрити у Миколаєві магазин морепродуктів.
Хочеться чогось, наприклад, знайти те, що було там в Херсоні. Те, що було там в Херсоні, це для мене, я сама дуже люблю рибу, морепродукти в будь-якому виді. І там цей магазин, який, магазин, який в нас був там, він мені дуже подобався. І тут ось я хочу такий же магазин, щоб був тут, тому що, об'їздивши весь Миколаїв, я не знайшла тут такої риби, таких морепродуктів, тобто готової страви.
За її словами, цей проєкт допомагає зрозуміти, з чого почати і як крок за кроком вибудовувати власну справу, адже передбачити всі нюанси на старті неможливо. За результатами конкурсу грантових заявок сорок кращих бізнес-планів отримують по майже три тисячі доларів для реалізації своїх ідей. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.